Вітаю вас, друзі! Давно з вами не бачились. Вітаю з цією чудовою весною. Сподіваюся, що всі наші мрії українців здійсняться. А я думаю, у нас одна мета і мрія – це мир, перемога, радість, любов і світло. Тож, я думаю, що ця переможна весна вже настала, багато перемін йде в наше життя. А я хочу вам запропонувати продовження серії «Кристали Крайону», і сьогодні ми розглянемо наступні серію кристалів. Це у нас буде кристали внутрішньої рівноваги. Ці кристали чудові тим, що вони балансують внутрішню енергію, вони допомагають нам десь розвіяти свій страх, негатив, свої переживання, своє якесь внутрішнє напруження. І завдяки внутрішній рівновазі приходить спокій, гармонія, любов. Тож хочу запропонувати першу карту, яка називається MONA'OHA – Довіра. Карта MONA'OHA випала мені у перший день війни, коли трапилась така подія, да, і для нас це був шок. І я відразу ж взяла колоду карт, щоб подивитися, які енергії, що буде, і мені випала довіра. Я зрозуміла, що мені не треба нікуди тікати, що я в безпеці, що все добре, що мій військовий чоловік також в безпеці, і все з ним буде хорошо. Віра, любов і надія, вона зберігають в душі тепло. Все ж таки ми молитвами нашими сподіваємося на найкраще. То така чудова карта довіра, вона може викликати цю довіру. Якось мені одна дівчина написала, що коли постійно вимикали світло, то вона прийшла на таку процедуру для волосся, робила кератин, де там без світла ніяк, без електрики неможливо було цю зробити процедуру. І коли зникло в черговий раз це світло, зникла енергетика, електроенергія, то вона згадала просто, що в мене десь на сторінці мають бути якісь кристали, щось пошукати для себе. І перше, що вона там знайшла цю карту, я її виставила як карту першого дня війни. І вона просто почала водити по телефону ці символи, да, ці колечки, полукільця. І 3 хвилини і електрику включила. І це чудово, тому що багато таких чудових подій трапляється, коли ти довіряєш Всевишньому. Хочу прочитати, що означає. Довірся божественному керівництву, усвідом все, що відбувається, це служить тільки для твого найкращого, найвищого блага. Однак пам'ятай, перш ніж ти зможеш навчитися довіряти іншим людям чи духовному світу, треба навчитися довіряти самому собі. Візуалізуй кристал MONA'OHA та покладися на божественну силу в собі.
Енергія цієї карти Ель Морія. Чудовий символ. Користуйтеся. Не обов'язково мати ці карти вдома, да? Можливо, просто собі намалювати цей символ, запам'ятати і мати десь поряд, щоб просто його візуалізувати або просто пити водичку настояну на цьому кристальчику. Це дуже класно. Наступний кристал у нас ENA. ENA – це прощення або прощення, як правильно підкажіть. Багато енергії вкладається в це прощення, тому що у нас багато чого енергії зависає саме завдяки тому, що ми пам'ятаємо якийсь негатив. Ми можемо пам'ятати образу, можемо пам'ятати сум і страх, але прощення нам допомагає відпустити ці образи, і тоді нам стає набагато легше. Тож, візуалізуйте ENA, три сердечка. До речі, у мене знайома також, коли в неї був особистий запит, і вона хотіла дізнатися там відповідь на своє хвилююче питання, вона витягнула цю карту. Вона не подивилася, що там написано прощення, вона не подивилася, що там ENA. Вона просто побачила три сердечка. І вона зрозуміла, що її запит виконується з легкістю. І дійсно, це було питання про майбутнє потомство, чи буде в неї маленька онучка. І так, дійсно, цей сюрприз прийшов через 9 місяців, тобто відповідь карти дали вірно, три сердечка, третє сердечко прийшло і проявилося в це життя. Але якщо брати символізм і цей кристал, цю карту, то усвідом все, що відбувалося досі в твоєму житті, послужило тільки для твого подальшого зростання. Уяви своєму погляду кожну подію окремо, відмовся від будь-яких суджень і подумки відправ Анаша, це благодарність, ми пам'ятаємо, та ENA, прощення. Прийми прощення, вибач насамперед самого себе. Насправді немає поняття провини чи гріха. І енергія цієї карти Будда. Пам'ятаємо, да? Ці енергії, що таке, хто такий Будда. І пам'ятаємо, що дійсно ми спочатку маємо пробачити самі себе за те, що ми ображалися, що ми на себе навішували ці егрегори образ. Чудова карта, а ми переходимо далі. Наступна карта DON'ADAS. DON'ADAS – одна з моїх найулюбленіших. Я їх всіх люблю, але деякі перевірені. Милость. Вона пов'язана з милістю, дійсно. Якщо подивитися на її значення, то її значення пряме означає, що відчуй милість у своєму серці. Вона негайно заявить про себе, як тільки ти виявиш намір йти дорогою світла. Посилай подумки DON'ADAS оточуючим тебе людям.
Якщо ти потребуєш підтримки, поклич ангелів DON'ADAS, вони негайно на повну силу заявлять про свою присутність. Тут енергії дуже багато в цьому кристалі. І енергія Метатрона, батька Всесвіту, і Шакті, мати Всесвіту, і Ісуса, сина Всесвіту. Тобто тут йде трійна, тому тут три стрілочки, тройна енергія. А ще, якщо ви подивитесь в інструкції до цієї колоди карт, то там окремо ще описано, як приклад, що DON'ADAS дуже класно працює з технікою. Якщо зламався, ну не зламався, а там завис комп'ютер, завис телефон, там не працює ще якась електротехніка, то достатньо намалювати три стрілочки і покласти, і воно починає працювати. Диво, я не знаю, як воно працює, але воно працює перевірено. Тому користуйтесь DON'ADAS, це чудовий, чудовий кристал. Наступний кристал у нас AVATARA. AVATARA – це центрування. Що може бути найкращим для людини, це центруватися на самому собі. Коли я в центрі, я в центрі свого Всесвіту. Да? Коли ми віримо про те, що Всесвіт крутиться навколо нас, а ми центр свого Всесвіту. Але ми реально центр, тому що ми в себе одні. Всі почуття тільки ми відчуваємо. Да? Ми можемо тільки здогадуватись, що відчувають інші, а от своє власне ми відчуваємо самі. Тому ми дійсно центр свого Всесвіту і маємо центруватися на своїх відчуттях. Кристал AVATARA приведе тебе в самий центр, в саму глибину твоєї суті, і твоя душа знайде спокій та стабільність. Перебування в центрі означає не мати жодних вимог, не мати жодних турбот, не мати жодних страхів. Використовуй AVATARA, увійди всередину свого «я» і відчуй свою любов. Це єдине, що є. Силою свого наміру об'єднай усі чакри вколо сонця, щоби світитися. Енергія цього кристалу – це сонячний Бог. Часто запитують, як центруватися і що таке об'єднувати чакри. Зараз все більше ми переходимо в нову еру, коли не кожна чакра окремо працює, а все працює в балансі і в цілому. Тому що таке об'єднувати чакри? Ми починаємо з сердечної чакри і розширюємося до наступної. Да? З серця ми виходимо в горлову чакру і виходимо в третю чакру. Це таке велике коло стає. Потім ми піднімаємося вище до другої, до шостої та до другої. Це стає ще більше коло. І потім ми виходимо на сьому і на першу. Це стає ще більше коло. І потім ми виходимо з своїх чакр.
Тож, користуйтеся AVATARA, центруванням і згадуйте чим частіше, що ви центр свого Всесвіту. І все навколо вас, і тільки для вас. Наступний кристал ATRANA – чисті почуття. Чисті почуття – це означає постарайтеся відчути свої почуття, не оцінюючи їх, не засуджуючи себе, не засуджувати свої почуття. Розпізнай божественну істину в кожному і усвідом їх. Вони всі, без винятку, заповнені любов'ю. Передай кожному зі своїх почуттів ананаша, тобто благодарність. І енергія цього кристала Шива. Тобто, якщо ви будете розуміти, що все є любов, да, христосвідомість згадуємо, все є любов. І якщо ви зараз відчуваєте ненависть, то ви розумієте, що ненависть вас приводить до любові, до істини. Чому ви зараз когось ненавидите? Тому що ви зараз не тече цей потік енергії, який має текти. Де є блок енергії, там є негативна енергія. Якщо блок виходить, ви усвідомлюєте, я зараз відчуваю гнів, або я зараз відчуваю страх. Я не оцінюю, я з вдячністю отримую цю інформацію. То ви швидко переходите, переключаєтесь до того, що вона відходить від вас, ця енергія або злості, або гніву, або страху. І ви розумієте, що все є любов, що все з благостю і з любов'ю. А якщо ви далі розповсюджуєте цей негатив і так далі, включаєтесь в нього, то цей ком наростає і потім з нього дуже тяжко вийти. Тому чисті почуття – це коли ви себе не засуджуєте за ті енергії, які ви несете. Ви не засуджуєте за те, що ви зараз не ідеальні і відчуваєте щось негативне. Ви просто це розумієте, тому що так воно зараз є. Швидко усвідомлюєш, ми виходимо з цього стану. ATRANA. Наступний MOHA'RA. MOHA'RA – це ясні почуття, ясні думки. Це вже свідомість ясності. Ясні думки. Вчись думати усвідомлено, не винось жодних суджень, адже засуджуючи, ти ділиш ціле на частини. Позбудься громадських упереджень та забобонів, по можливості залишайся нейтральним. Посилай AVATARA, тобто центрування, в низку своїх думок, що є за своєю суттю лише похідним власного его. Внаслідок цього ти звільнишся від впливу колективної свідомості та зможеш пробудити у собі потужний потенціал реальної сили. І також це має енергію Шиви.
Тобто, якщо ви усвідомлюєте, що все є ціле, да, що гнів є частиною тої любові, і що вам зараз треба щось усвідомити, тому саме для цього ви це відчуваєте, то ви, не засуджуючи, виходите в повну цілісну картину, для чого це. Наприклад, в мене там трапилась колись така історія, коли мене звільнили, не попереджуючи. Мене не попередили, я приходжу на роботу, а на моєму місці вже інша людина. Начальник набрав трубку, не хотів пояснити чому. До цього казав, що все влаштовує, все чудово, все класно, робота чудова. Чому так? Звичайно, це був ступор, чому дійсно, за що і так далі. Але коли ми правильно задаємо питання, не чому, або не чому я, чому зі мною таке, а коли ми питаємо, для чого це, тоді приходить ясне усвідомлення, для чого це. А це було для того, щоб я відкрила свій власний кабінет з психології і не працювала на когось. І дійсно це потім дало мені такий поштовх і високий заробіток, і гарне почуття внутрішньої свідомості. І я була дуже рада, що той випадок зі мною трапився. Але тільки якщо беручи початок цієї такої, події, да, то ми не розуміємо, чому зі мною це відбувається. Да? Я розстроїлася, звичайно, я задавала питання собі. Але коли я бачу в цілому цю картину, да, який результат, то я стала психологом з власним кабінетом, у мене було багато клієнтів. Потім я вже перейшла на духовний зріст, почала займатися кристалами крайона і так далі. Тобто ще дало новий поштовх. До речі, саме сьогодні, 9 березня, 2 роки назад, я зробила цю колоду карт. Мені дуже потрібна була якась енергетика, енергія, куди можна свій творчий потенціал проявити. І саме 9 березня, я так запам'ятала цей день, це була чудова нагода зробити щось для себе. Коли я шукала ці кристали крайони, не знала, де їх купити, де взяти, а мені так хотілося їх перебирати в руках, а не просто дивитися в інтернеті на картинці. І з'явилася така ідея зробити свої карти кристала крайона. І це чудово, тому що зараз вже 99 осіб, тому що сота колода чекає свого власника. Якщо ви дуже хочете, то напишіть мені у Viber або в Instagram, і ви будете сотий власник карт кристала крайона. Для мене це буде цінно. І взагалі я дуже люблю, що вони несуть світло, радість і всі відгуки, які пишуть люди, які отримали вже їх, які отримують якісь результати чудові. Для мене це велика винагорода, що я це зробила не дарма.
А минулого року, саме 9 березня, я додала до колоди. Спочатку їх було у мене, скільки там, 56 карт, а потім я додала ще 7 чакр і 20 кристалів космічних провідників світла. І у мене вже стала 81 карта в колоді. Теж 9 березня. В цьому році я не знаю, що мені захочеться ще. О, до речі, мої картини, які ви бачите на задньому плані, я їх малюю теж на цікавий свій проект. Хочу зробити свої власні авторські карти, які будуть мати метафору, які будуть мати медитації невеличкі або якісь візуалізації і обов'язково багато цікавих афірмацій. Це ми відійшли від суті. Тож, ясні думки, да? Ясні думки, вони приводять завжди до чогось світлого і позитивного. Але потрібно усвідомити, що і погані думки потрібні, тому що вони потрібні для того, щоб вичистити цей весь хлам, який у нас в ментальному нашому чердаку. Тому що ментальний 4D світ, він дуже плотний, там багато думок, і треба чистити. В кого є моя інструкція до цих карт, там до карти Аріс заземлення є ще ментальна чистка. Отже, переходимо далі. Наступна карта – це HAR'ATORA, гармонія. Що може бути краще гармонії? Тільки гармонія, да? Коли це повне задоволення у всьому, що тебе оточує. Але прочитаємо, що тут. HAR'ATORA – гармонія. Цей кристал створює гармонію, візуалізуючи подумку зобрази HAR'ATORA у своїй аурі. Відчуй в цей момент спокій, збалансованість, що виходить від кристала. Подумки помісти HAR'ATORA в ту сферу простору, яку ти сприймаєш особливо напруженою. Енергія – це величне космічне світло, ангель Шамуель. Або Самуель, що кажуть. Тобто, де ви відчуваєте напругу, як, наприклад, там, напруга з фінансами. Уявіть, що фінанси – це якийсь егрегор, будиночок якийсь, да, якому там якийсь безлад, наприклад, чи нестача чогось, чи ще щось. І помістіть в той будиночок у віконечко оцю HAR'ATORA гармонію. І вона сама почне гармоніювати той зміст, смисл і взагалі той безлад. Да? Вона почне по порядку розкладати по полочкам енергетику того будинку, того, що внесе вам негатив. І постійно, поступово воно зміниться на краще. Спочатку треба змінити думки, що все змінюється на краще. А тоді вже, коли думки чисті і свідомі, тоді змінюється і фізичне. Спочатку ми змінюємо ментал, потім фізичний прояв.
Так само, як ми наближаємо перемогу. Ми всі подумки в перемозі, тому вона все ближче на фізичному плані. Але спочатку треба змінити думки. HAR'ATORA. Наступна Тарадос – мир. Це саме, ну, якщо переклад, то не світ, а мир. Тарадос. Хай буде мир. І тобі всюди, і з тобою. Звільняйся від почуттів, що підживлюють твоє его, залишайся завжди нейтральним, бо там, де мешкає божественний світ, ти знайдеш Тарадос. Де б ти не знаходився, прагни нести мир своєму оточенню, зовнішньому і внутрішньому. Це одне з основних завдань. І енергія Адонай Аштар Шарана. Адонай Аштар Шарана – це хранитель нашого Всесвіту. Тож несіть мир в своїй душі, в своєму серцю, в своєму просторі. І тоді навколо настане мир. Дай Боже. Танатара. Невозмутимость. Незворушність. Дуже чудовий кристал, він мені допоміг. Теж, коли у мене був неприємний діалог з однією людиною, яка мене постійно виводила на якісь негативні емоції, постійно чіпляла мене якесь внутрішнє, дуже якесь вразливе, викликала в мене або сльози, або гнів, або крик. Коли я на третій раз це зрозуміла і намалювала собі на зап'ястку оцю невозмутимость, діалог пройшов ідеально гладко, спокійно, гармонійно, приємно. І ми з цією людиною розійшлись в мирі. Саме цей кристал допоміг мені усвідомити, як себе вести гармонійно. Незворушність. Непорушність наразі означає бачити наскрізь гру ілюзій. Будь мудрим, довіряй істині та знай, істина знайде собі дорогу сама. Врахуй, для будь-якої проблеми вже є готове рішення, яке ти утримуєш собі. Візуалізуючи Танатара, відчуй в собі спокій та незворушність. Енергія Лао Цзи. Чудово. Наступна енергія Сіас. Жіноча енергія. Візуалізуй Сіас та звернися за проханням до Божественної Матері Шакті. Надішли собі жіночу енергію. До речі, жіноча енергія, вона у всіх нас, і в чоловіках, і в жінках. Так само, як і чоловіча, і в жінках, і в чоловіках.
І якщо ти наповниш себе як жіночою, так і чоловічою в балансі, ти маєш їх збалансувати і попроси Ісуса збалансувати чоловічу і жіночу енергію, щоб знайти свою серединку. Завжди, коли ви витягаєте карти і вам випадає Сіас, завжди пам'ятайте, що Сіас випала саме для того, щоб нагадати, що жіноча енергія, можливо, зашкалює, а можливо, її не вистачає, і треба збалансувати обов'язково з чоловічою. І ELTA – чоловіча енергія. ELTA – чоловіча енергія також, якщо виникає така карта вам, то треба збалансувати обов'язково жіночу і чоловічу. В чоловічій так само. Візуалізуй ELTA, звернися за проханням до батька Мелека Метатрона, надіслати тобі чоловічу енергію. Наповни себе Сіас жіночою енергією і насамкінець попроси Ісуса збалансувати чоловічу та жіночу енергію в своєму тілі. А також у мене в інструкції до Аріса є і баланс чоловічої і жіночої енергії, коли ми просимо Адоная Штарширана, це повелитель і хранитель нашого Всесвіту, він також може балансувати. Ви просто звертаєтесь: Адоная Штарширана, прошу згармонізувати чоловічу і жіночу енергію в моєму тілі. Проходить секунда, 2-3, і ви відчуваєте полегшення, тому що йде баланс. Завжди буває якийсь перекос, да? Або жіноча, або чоловіча переважають, тому їх треба частіше балансувати. Так само, як заземлятися. Чудові енергії. Наступна – ніон, позбавлення або звільнення, да? Ізбавлення, звільнення. Рано чи пізно настане час, і ти відмовишся від колишніх звичок та усталених стереотипів. Посилай подумки в цей момент ан-анаша, благодарність, нагадую, своїм колишнім переконанням, схемам мислення, яких ти хотів би позбутися за допомогою кристала ніон. Відділи їх від свого істинного я. Звільнись від усього старого, непотрібного так само, як змія позбавляється старої шкіри. Поглянь з вдячністю та повагою на залишене, бо саме воно привело тебе туди, де ти перебуваєш сьогодні. І цей кристал має енергію Михайла, нашого архангела Михаїла. Тобто, якщо вам треба позбавитись чогось, а зараз дуже чудовий час, повнолуння, і після повнолуння 2 тижні, коли йде луна на зменшення місяць, і треба позбавлятися всього, що нам не потрібно. Зараз іде розквіт, весна, нове життя. І щоб іти в нове, треба позбавитись старого. Подумали якусь думку, попросіть Ніон вас позбавити від цього, да? Очистити. Очистити всі ваші тіла. 9 тіл. Ментальне, духовне, казуальне, ефірне, фізичне, звичайно, духовне. Всі-всі тіла.
Зараз дуже хороший час для очищення. Очищайтеся перед наповненням, перед новим вдохом весни, радості, любові і, звичайно, миру. Далі. Монаш. Монаш – захищеність. Візуалізуй монаш, візуалізуй себе вільно, падаючим і покладайся в цей момент на духовний світ. От ви колись відчували себе парящій птицею у небі, коли ви відкриваєте руки, немов крила, і просто летите. І неважливо, да, нічого, в той момент паріння це і є момент істини, і довіри, і захищеності, і всього-всього. Навіть уявіть собі, як візуалізацію, да, що ви ніби там якась пташка, яка розпустила крила і просто летить, парить. Це чудовий момент бути тут і зараз, в тілі. І відчувати цей простір і свободу. Тож, насправді, ти в безпеці і назавжди знаходишся під захистом. Тобі нічого не загрожує. І цю енергію має мати Марія Шакті. Коли ми просимо захисту, ми також просимо мати Марію, щоб укрила нас своєю хусткою, покривалом, укрила своєю безпечністю, да? Щоб ми себе відчували у безпеці. Коли тривоги, ви турбуєтесь, хвилюєтесь, намалюйте собі на зап'ястку. Тут кружочок і полусфера. І ви захищені. Малюйте дітей, малюйте просто візуалізуючи, да? Просто рукою проведіть, ніби ви намалювали, і ви вже під захистом, вам вже легше. І останній з кристалів – Онар. Спокій. Подумки перенесіть свій центр і відчуйте внутрішній спокій. Нічого у світі не може порушити твого спокою, який ти глибоко носиш в собі. Сфокусуй свою увагу на онар, і вся твоя істина наповниться відчуттям світу, що виходить з глибини серця. Енергія майстер Лао Цзи. І дійсно нічого не може порушити ваш спокій. Якщо вас хтось дратує, то він не може вам залізти в ваш гормональний фон в тіло, щоб змінити там хімічний порядок речей і зробити так, щоб ви були гармонійні, а потім раз ви стали різко гнівливі, там, чи різко там, кричати, чи ще щось. Тобто не може людина залізти вам в голову і зробити це. Це робите тільки ви. Тобто ви робите своєю реакцією. Да? Ви реагуєте на якусь людину і змінюється ваш хімічний склад. Ви стаєте або червоні, або зелені, або гнівливі, або там роздратовані, чи ще щось. Але це робите ви. Ніхто цього за вас зробити не може. Якщо ви до людини відноситесь нейтрально, і вам все одно, що він там говорить, що він там робить, ви не реагуєте, ви чувствуєте себе гармонійно, то вам нічого не заважає подумати про те, що ви дійсно центруєтесь і власник свого всесвіту. Але якщо вас всі роздратовують, спитайте, для чого мені ця людина в моєму просторі, що вона мені хоче показати. Тому що це ваш якийсь очередной урок про щось, про вас. І коли ви усвідомлюєте, ви легко від цього позбуваєтесь. І вже не так боляче, і вже не так реагуєте на ту людину, тому що ви усвідомили, чому вона вам дана. А якщо ви не усвідомлюєте, ви постійно будете на неї негативно реагувати, постійно виходити з себе і думати, що він причина ваших негараздів. А насправді ні. Причина негараздів ви. Вас ніхто не може вивести з себе, тільки ви. Нехай вам допоможе спокій, онар. Ось такі чудові у нас кристали сьогодні. А я вам бажаю гарних весняних перевтілень, усвідомлень, радості, світла, блага. Нехай вас весна наповнює новою життєвою енергією, процвітанням. Буде приємно, якщо напишете коментарі під відео, також підпишетесь і буду очікувати на ваші пропозиції, прохання, щоб вам ще було цікаво. Тож дякую і на все добре!